Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте пригадаємо, які бувають звуки. Так, бувають звуки мовні, а бувають, правильно, немовні. Які це немовні звуки? Правильно, звуки природи, транспорту, тварин, іграшок, спів птахів. Це немовні звуки. А які звуки називаються мовними? Мовні звуки – це ті, за допомогою яких ми можемо щось розповісти, мовити. Цими звуками володіють тільки люди. Звуки складаються у слова. Слова бувають короткі і, так, довгі. Завдяки словам ми розуміємо мову інших людей. Так, а тварини можуть видавати якісь звуки? Так, ми їх розуміємо. Ми їх не розуміємо, оскільки тварини не вміють розмовляти, тому їх звуки немовні. А ще звуки бувають приголосними і голосними. Дітки, які звуки ми називаємо голосними? Так, голосні звуки – це ті, які ми можемо заспівати. А які звуки є приголосними? Правильно, приголосні звуки ми не можемо заспівати. Під час вимовляння приголосних звуків повітря зустрічає перешкоди – язик та піднебіння. Дітки, скажіть, як маскуються голосні звуки? Правильно, червоний круг. А як маскуються приголосні звуки? Молодці, синя смужка. Тож пропоную пограти в гру. Я буду називати звук, а вам необхідно продемонструвати відповідну картку-фішку, яка позначає голосний або приголосний звук. А, М, О, І, В, У, С, Е, В, И. Молодці, дітки. А зараз пропоную порахувати, скільки звуків у словах, скільки звуків у слові гак. Так, три. Тому це слово може маскуватися такою схемою. Дітки, чи підійде цій схемі слово ніс?
Так, підійде. Чому? Правильно, в слові ніс теж три звуки. Одна клітинка – це один звук. Якщо три звука у слові, має бути три клітинки. Для кожного звука свій будиночок. Пропоную визначити, де є голосний звук у цій схемі. До слова гак. Так, в слові гак голосний звук А. Яким він стоїть? Правильно, другим. Отже, червоний круг має бути у другій клітинці. Дітки, а які звуки Г і К? Правильно, приголосні. Тому ми їх позначимо. Молодці, синьою смужкою. Пропоную проаналізувати слово око. Скільки звуків у цьому слові? Так, три. В слові око є голосний звук. Так, звук О. Де він стоїть? Правильно, на початку і в кінці слова. Отже, кладемо червоний кружечок в першу і в останню клітинку. Дітки, а який звук К? Молодці, приголосний. Де він стоїть? Правильно, другим. Отже, кладемо у другу клітиночку синю смужку. Наостанок пропоную зліпити звукову схему слів мед, сік, пес, ара, мило, овал. А наше заняття закінчилося. До побачення!